Вітаю вас, друзі! Сьогодні на відео я буду порівнювати Horlat з 3LCD проектором. Horlat буде тут для того, щоб видавати свою базову яскравість. Допустимо, вона 500 ансі. Завжди, будь-яко. Ви скажете, та там є на 600, ще щось. Неважливо. Будемо завжди вважати, що Horlat – це 500 ансі. Тоді у 3LCD проектора ви побачите видатну різницю. І сьогодні на відео кімната буде не повністю затемнена, тому що це йому і не потрібно. Саме так, коли ви купуєте проектор більш ніж за $1000, ви не обов'язково маєте дивитись його в темному приміщенні. На цьому відео я покажу вам кадри з планшету, своєї шкіри і тому подібного, щоб ви могли максимально об'єктивно порівняти картинку. Про технологію 3LCD я не буду багато розповідати, вона супер крута. Зараз подивимось, як, можна сказати, розгорається проектор. З Horlatом також я хочу порівняти його в досить цікавий спосіб, тому що Horlat буде транслювати такого самого розміру картинку в те саме місце. Але тут буде половинка закрита, так? А в Horlatа буде та половинка закрита. І вони будуть якби такі батл, змагання і тому подібне. Бачите, як насичується кольором. Унікальність 3LCD технології в трьох матрицях. І вона одразу показує червоний, одразу показує зелений і одразу показує нам синій. Поїхали. Так, тут також запускаємо. Будь ласка. Ніколи не робив порівняння, можна сказати, світової яскравості. Але ви зараз бачите, як передаються кольори проектором. Бачите, можливо, мою шкіру. І бачите планшет. Сподіваюсь, це порівняння буде вам корисне. Цей проектор можна використовувати і в частково освітлених, і в освітлених приміщеннях. Машу трошки рукою перед Horlatом. Тобто тут я його повністю закрив, тут я його повністю відкрив і трошки помашу стільцем. Покажу вам різницю, наскільки цей проектор повністю накриває Horlat. Залишимо трошки його і багато Horlatа, але різниця просто неймовірна. Продовжуємо наше чудове порівняння. Якби я не прикривав Horlat частково, то єдине, що було, просто двоїлося б зображення. Ось, ви бачите, як воно трошки двоїться. Але по яскравості різниці майже не було. Тобто Horlat навіть не може нічого додати до цієї неймовірної яскравості 3LCD проектора, яку він проєктує на зображення всього з 1 метра.
Так, такий проектор справді можна дивитися в день. Навіть давайте зробимо так. Будь ласка. Я казав, що перегляд Хорлата, в принципі, можливий, так, частково затемненій кімнаті, але цей проектор використовується будь-за яким сценарієм. Це класна, кайфова картинка. Я ще ніколи не робив такого порівняння, мені було б цікаво на таке подивитись. Було б трошки нечесно порівнювати їх, якщо я б зробив маленьку картинку Хорлата і маленьку картинку Епсона. І кожен з них би видавав там по 60 дюймів. І я б сказав, ну так, Epson яскравіший. Але ви не розумієте, наскільки він був би яскравіший. А так, чудово розумієте. Ми все ж таки не дивимось проектор 60 дюймів, правильно? Нам потрібно 100 дюймів. Якщо різний проектор може зробити це з різної відстані. Єдине, що, звичайно, по контрасту темних сцен, деталі в темному ми бачимо, а от саме затемнені об'єкти, ну, тут же Epson трохи засвічує. І знов таки, це виправляється калібруванням. Тобто, якщо в тебе 2800 яскравості, тобі є куди знижати. Просто космічна різниця. А ось так я не прикриваю Horlat, і ви бачите, що права сторона почала трошки троїтися зображення. Це тому, що проектор на проектор наслаює зображення. Це щоб ви розуміли, що ніякого мухляжа нема. І коли зображення чітке, Horlat прикритий. Насиченість кольору, кольоропередачі. Якщо у вас бюджет не обмежений, ви не женетесь за 4К проектором, це важливо сказати, тому що в категорії Epson 50 плюс тисяч гривень вже починають з'являтись моделі 4К. Ну, з 60 я точно знаю, що вони є. І тут же треба дивитись, тобто або отримати Full HD неймовірно яскравий, якщо для шкіл це також інтерактивний проектор з купою фішок, неймовірною яскравістю, з зручною трансляцією, з досить близьким розташуванням, то так. Якщо під ваше завдання це потрібно, він класно їх задовільняє. Але якщо вас вже цікавить 4К, Ну, наче я б дивився в сторону 4К. Тобто отримати яскравий проектор за 50 тисяч, там 52, або шукати проектор за 60 тисяч, але вже 4К, DLP-шний, класний. Ну, це і є особливий мінус 3LCD технології. Але яка картинка? Давайте просто нею насолоджуватись. Ще хочу сказати на рахунок контрасту і різкості. Я бачу, наскільки більш різкий Horlat, і це наче він необхідно різкий. Тобто йому потрібно бути різким, щоб не розмивати зображення. А от Epson достатньо кольору, достатньо глибини для того, щоб показати картинку. Хочеться додати, що в проектора також фантастичний звук, а перегляд аніме з таким проектором вийде на новий рівень. Фантастична кольоропередача та звук. Люди також полюбляють це відео з Вілл Смітом у якості тест-відео по кольоропередачі трави, потягу, швидкості, фрезів і тому подібного. Чесно кажучи, чи нема тут, здається, шейд ефекту, чи якось так. По якості шкіри. Покажу, як виглядає цей монстр. EB536 Epson. І назва каже сама за себе.